Таки відремонтують. У Сумах розпочали тендер на ремонт багатостраждального колектора на Криничній. Нагадаємо, він зовсім в аварійному стані, доживає вже п'ятий десяток. Питання, чи будуть його ладнати, висить у повітрі ще з дві тисячі восьмого року. Наразі ж в управлінні капітального будівництва знайшли аж трьох охочих узятися за цю справу. Це ТОВ «Екосистеми України», ТОВ «Спецінженер-Постач» і приватне підприємство «ЮМО». Тендерна процедура лише на першому етапі. Учасники торгів представили пакети документів і заявили приблизні ціни на ремонтні роботи. Екосистеми України оцінили їх у майже тридцять п'ять мільйонів гривень, спецінженер-постач у двадцять чотири із половиною мільйони, ЮМО у двадцять п'ять мільйонів. Переможця обіцяють оголосити за двадцять робочих днів.
Принцип відбору документації конкурсних торгів передбачено е, критерії, м, критерії відповідності учасників. Тобто тут є ціна пропозиції конкурсних торгів, яка складає вісімдесят балів від загальної, є термін виконання робіт десять балів і є умови розрахунків, тобто також десять балів.